Доброго дня, хлопці. Що хочу вам показати. Отакі маємо запчастини. Це запчастини з КПП комбайна Lexion 480. Значить, повзуни. Повзуни будуть шліфуватися, поліруватися, тому що вони мають отакий, дивіться, страшний вигляд. Насправді дуже важлива сторона, яка виходить в сторону до ущільнень. Це ось вона. Щоб не запотівали ці місця і не текло масло. Але візуально поправлю і весь повзун. Бачите, як він поцарапаний, побитий. Хтось вже ремонтував, звичайно ж, коробку. Ну, доволі страшно виглядає. Це все діло поправлю, приведу в порядок. Але саме цікаве, що буду виконувати, це такого ще не робив, чесно кажучи. Ось сателіт і вал сателітів. Так. Тут маються переноси металу, я вже вам його показував, цей вал, дві сателіти і вал сателітів. Вироблення маються, бачите, розвальцовування, перенос металу також. Значить, по-хорошому треба було вал міняти на новий. Або не оригінал, або оригінал. Не оригінала в Україні в наявності немає. Оригінал вартість біля 11 тисяч. Для власника ціна кусається. Це мова йде ж тільки про одну детальку. Ще ж там потрібно замінити деякі запчастини в коробці. Що я запропонував власнику? Як правило, втулки, які сажу в сателіт, я їх ще додатково розвальцовую, <clears throat> вони приймають добре свою форму, добре сидять в посадочному місці. Все класно. В даному випадку кажу, давайте втулки сателітів посажу я на клей, розвальцювати не буду. Так, а щоб компенсувати цей зазор, що має бути 4-6 мм для масляної пленки, шліфанемо вал, приберемо ці переноси металу і поправимо трішки його геометрію. <clears throat> Дивіться, зараз, бачите, якщо втулку не розвальцьовувати, то вал не сідає. Бачите? І зараз я хочу вивести той розмір, щоб тут був між валом і втулкою зазор був 4-6 мм для масляної пленки. Чому це буду я робити? Я звернувся на фірми, які професійно займаються шліфовками, поліровками. На одній фірмі сказали, це буде коштувати 1500 гривень, на другій 2000 гривень. Сказали, потрібно ще робити один центр. Отак от. Власнику назвав дану ціну, власник задумався, я кажу, якщо хочете, я можу спробувати сам в токарному станку його шліфануть. Є у мене там спеціальна насадка на болгарку, як би це кому страшно не звучало. Це не таке професійне буде виконання роботи, але в порядок вал приведеться. Власник погодився, тому сам буду зараз Приводить даний вал в порядок. Значить, дивіться, тут розмір залишається оригінальний. Так, ну як оригінальний, не розвальцовую нічого. А на валу зараз буду оце все діло прибирати. Я думаю, що тут десь біля десятки прибереться. І одну сторону я, отут де без центра, я залишу, тут буду зажимати в токарний станок, а це все інше буду полірувати. І так як воно фіксується болтами, і я приберу оцю сторону, виходить, місце в корпусі буде послаблено, вал уже буде не так добре сидіти в корпусі. Тому доведеться це місце промазати клеєм, і щоб не створювалася додаткова вібрація. <laughs> Хто має справу з залізом, той, думаю, зрозумів, про що я веду мову. Ну, а хто не має справи з залізом, то, <laughs> надіюсь, ви якось зрозумієте, про що я кажу. Все, приступаю до роботи. І так, хлопці, дивіться, що вийшло з повзунами. Я їх шліфанув, сильно полірувати не став, полірував тільки в місцях, там, де ущільнення прилягає. Сильно шліфувати теж не став, тому що, ну, можна було б оці раковини поубирати, але б розміри зменшилися б, розумієте? В принципі, ущільнення ось тут десь гуляє. Ось дивіться, також, бачите, поліроване. Де ущільнення, там скрізь поліроване. Ну, ось так виглядає шліфовка. Ось також, бачите, тут грубіше, бо тут шліфовка була, тут от полірував я. Бачите. Так, а вал сателітів і шліфував, і полірував. Як ви можете бачити, ось тільки залишилося дві невеличкі канавочки, але їх також прибирати не став, тому що важливі розміри. Значить, дивіться, зараз покажу. Ось дивіться, один сателіт сідає, ось його посадочне місце буде. Бачите, далі він не проходить. Це місце зберіг рідне. Ось дивіться, є люфт для масляної пленочки, бачите? Ну, це так вам на пальцях, як кажуть, показую. Ось. І дивіться, другий сателіт. Ось, також на своєму посадочному місці. Бачите, так само люфт для масляної пленочки. Вал сателітів, там, де він до корпуса прилягає, буду промазувати, буду садити на клей, щоб не було збільшених вібрацій, будемо так казати. Щоб все надійно сиділо, щоб вал не гуляв. Тому що він ніяк не вжимається, просто насквозь проходить болт і фіксує, щоб вал не прокручувався. А я ще промажу клеєм, щоб це все надійніше, без всяких вібрацій, перекосів трималося. Оце те, що я міг для клієнта зробити, так, щоб профілактика була дуже, дуже максимально, можна сказати, бюджетною. Така ситуація, хлопці. Що можу, те роблю. Все, Юрчик, виключай, дякую.